Вітаємо! Сьогодні в цьому відео ми розглянемо проведення розрахунків з клієнтами та постачальниками в системі Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять Finance and Supply Chain Management. Дана система є досить гнучкою, тому ці процеси можна налаштувати по-різному, в залежності від потреб вашої компанії. Зараз я покажу один з можливих варіантів. Загалом розрахунки з клієнтами та постачальниками у нас проводяться за допомогою модулів дебіторської заборгованості та кредиторської заборгованості. Спочатку розглянемо розрахунки з клієнтами. Для цього я перейду в список всіх модулів, оберу модуль дебіторської заборгованості, і ось такий вигляд він у нас має. Він складається з пунктів меню, які ми можемо згортати і розгортати. У нас тут є пункт меню «Клієнти», де ми знайдемо довідник всіх клієнтів, а також інші пов'язані форми. Також у нас тут є замовлення, де ми знайдемо всі замовлення на продаж та інші пов'язані форми із замовленнями. Також ми тут маємо податкові накладні, які є частиною української локалізації, яку наша компанія надає. У нас тут є форми та журнали, пов'язані з рахунками фактур або ж з накладними. Також у нас тут є платежі, де ми в тому числі знайдемо журнал платежів клієнтів. Ми можемо в системі створювати різноманітні періодичні завдання, також генерувати запити та звіти, а також встановлювати різноманітні налаштування для модуля дебіторської заборгованості. Спочатку розглянемо довідник всіх клієнтів. Для цього я перейду у всі клієнти. Загалом всі довідники в системі мають схожий вигляд. Вони складаються із записів, і в нас тут є кнопки «Створити», «Видалити» та «Редагувати записи». В цьому довіднику кожен із записів відповідає картці клієнта, на яку ми можемо перейти, натиснувши на рахунок цього клієнта. Ось такий вигляд у нас має картка клієнта. У нас тут є важлива інформація по клієнту. Також ми тут маємо певне зведення, яке нам створив Copilot. На картці клієнта ми можемо додавати різну додаткову інформацію, а також створювати налаштування за замовчуванням. Як от, наприклад, тут ми маємо встановлену валюту за замовчуванням для цього клієнта, а також, до прикладу, у нас тут є фінансові аналітики, які ми додали до клієнта за замовчуванням, і пізніше вони нам знадобляться під час проведення транзакцій. Окрім цього, з картки клієнта можна переходити на інші форми. Наприклад, я натисну на накладну, і ми звідси можемо перейти на журнал реєстрації рахунків фактур або на журнал рахунків на оплату. І також з картки клієнта можна виконувати такі функції, як створювати накладні або інші документи. Зараз ми перейдемо на початкову сторінку.
І в цьому відео ми розглянемо ситуацію, коли клієнт зробив замовлення і умовами оплати є часткова передоплата. Для цього нам потрібно спочатку створити замовлення. Я перейду знову в модуль дебіторської заборгованості, відкрию замовлення і натисну на всі замовлення на продаж. Натисну «Створити» та оберу рахунок клієнта. Натисну ОК. Ось такий вигляд у нас має замовлення на продаж. Я перейду в заголовок, і тут вся необхідна інформація підтягнулася з картки клієнта. Перейдемо назад на рядки, і тут ми можемо встановити номенклатуру, яку замовив клієнт. Я розгорну список всіх номенклатур, а він у нас підтягнувся з довідника номенклатур. Оберу котрусь із них. І в нас інформація по рядочку також підтягнулася, проте цього разу вже з картки номенклатури. Ми тут можемо встановити ціну за одиницю. Вона також може підтягуватися з картки номенклатури, якщо ми її там попередньо встановимо. Ось тут внизу у нас є різні важливі налаштування по рядочку. Наприклад, у нас тут є налаштування по П Д В, які підтягнулися з картки номенклатури та з картки клієнта. І вони в нас визначають ставку П Д В та чи є клієнт платником П Д В чи ні. У нас тут є адреси, продукт, де ми можемо знайти інформацію по складу та інші важливі налаштування. Окрім цього, в нас тут є фінансові аналітики, які в нас підтягнулися з картки клієнта та з картки номенклатури. І на цьому етапі ми можемо зберегти наше замовлення. Наше замовлення збережено, і зараз ми можемо виставити рахунок на оплату клієнту. Для цього ми його створимо, натиснувши на рахунок на оплату. Вся необхідна інформація в нас тут підтягнулася із замовлення на продаж, тому зараз я просто натисну ОК. Система нас попереджає про те, що ми хочемо створити рахунок на оплату, попередньо не роздрукувавши його. Зараз я натисну ОК, і рахунок на оплату в нас було створено. Я можу його переглянути, перейшовши на закладку «Накладна» та натиснувши на кнопку «Журнал рахунків на оплату». Ось такий вигляд у нас має запис про рахунок на оплату. У нас тут є сума до сплати та статус цього рахунку. Він у нас є несплаченим. І якщо не було роздруковано рахунок на оплату при його створенні, то ми можемо його роздрукувати з цієї форми, натиснувши на «Друк», і тут ми можемо його роздрукувати в різних форматах.
Повернемося назад. Рахунок на оплату було виставлено клієнту, і нехай він же нам провів часткову передоплату. І зараз ми маємо її зареєструвати в системі. Для цього ми перейдемо в модуль дебіторської заборгованості, оберемо платежі і натиснемо журнал платежів клієнтів. Такий вигляд у нас має журнал платежів клієнтів. Загалом в системі є багато різних журналів, які можуть виконувати різні функції, і всі вони мають схожий вигляд. Я створю новий журнал, оберу тип журналу, типи журналів ми створюємо самі попередньо, і натисну на номер цього журналу. Ось тут я можу вручну ввести всю необхідну інформацію для проведення платежу, проте в системі ми також маємо можливість імпортувати платежі з клієнт-банку. Зараз я внесу рахунок клієнта, впишу суму по кредиту, оплата в нас часткова, оберу тип кореспондуючого рахунку, нехай це буде банк, та оберу рахунок банку. Ми перейдемо в закладку «Оплата» і тут я натисну «Аванс». Повернемось назад у список і на цьому етапі ми можемо рознести нашу передоплату. Для цього я натисну на кнопку «Пост». Журнал у нас було рознесено і зараз ми можемо переглянути проводки по цій передоплаті. Для цього я перейду на ваучер. Ось такий вигляд мають фінансові проводки в системі. Вони в нас відображаються в трьох валютах. В валюті транзакції, вона в нас була гривня, та у двох функціональних валютах. В валюті обліку, вона в нас для цієї компанії встановлена як гривня, та в валюті звітності, вона в нас встановлена як євро. В проводках ми будемо бачити також і рахунок головної книги та значення по фінансових аналітиках, які в нас підтягнулися в журнал з картки клієнта. Більш детально про фінансові проводки ми розповідали в попередньому відео, яке ви можете переглянути, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Зараз я перейду назад на наш журнал, і зараз нам необхідно перейти на картку клієнта. Ми це можемо зробити так, як ми це робили раніше, або ж ми можемо натиснути правою кнопкою миші на рахунок клієнта та натиснути «Показати відомості». Таким чином ми можемо швидко перемикатись між формами. На картці клієнта ми можемо переглянути транзакції по цьому клієнту. Для цього я зайду в закладку «Клієнти» і натисну на операції.
У нас тут будуть відображатися операції по цьому клієнту. Ми бачимо тут всі операції, які були, проте я можу змінити це значення на відкриті і побачити лише ті транзакції, які є відкритими. Поки що в нас тут є лише одна відкрита транзакція, це є наша передоплата. І на цьому етапі ми можемо зіставити передоплату з рахунком на оплату. Для цього я оберу нашу передоплату, натисну співставлення та оберу співставлення рахунків на оплату з платежем. Тут ми побачимо всі рахунки на оплату, які були створені. Ми бачимо, тут у нас є останній рахунок на оплату, який має суму тисячу двісті гривень та є в статусі несплачений. Якщо я його зараз оберу, тоді сума до сплати вже буде тисяча вісімдесят гривень, а статус рахунку на оплату буде частково сплачений, адже передоплатою ми частково покрили рахунок на оплату. Я натисну ОК. І таким чином ми зіставили передоплату та рахунок на оплату. Так як ми отримали передоплату від клієнта, то ми можемо відвантажити йому товар та зареєструвати відповідну накладну в системі. Для цього я перейду назад на замовлення на продаж, знайду останнє замовлення на продаж, яке ми створювали. Я можу на нього натиснути і переглянути його. І на базі цього замовлення на продаж я можу натиснути «Накладна» і створити накладну. Вся необхідна інформація для накладної в нас підтягнулася із замовлення на продаж, і я можу зараз натиснути ОК. Система нас знову попереджає про друк документу, я зараз просто натисну ОК. Наша накладна була рознесена, і зараз ми її можемо переглянути. Для цього ми зайдемо в закладку «Накладна» та натиснемо на накладну. У нас тут зберігається запис по цій накладній, і я можу натиснути на ваучер для того, щоб переглянути проводки. Тут ми можемо побачити проводки по накладній, як і по зарахуванню дебіторської заборгованості, так і по зарахуванню податку. Я повернуся назад на замовлення, перейду в заголовок, і з замовлення ми також можемо перейти на картку клієнта. Для цього я натисну на обліковий запис клієнта. З картки клієнта ми можемо знову перейти на форму операції, або ж можемо перейти на форму сальдо. Тут ми бачимо сальдо в різній валюті для цього клієнта. Ми тут бачимо сальдо клієнта та сальдо постачальника, тому що в системі ми можемо пов'язати запис про клієнта та запис про постачальника. Це знадобиться в тих випадках, якщо клієнт в нас виступає також і постачальником. З цієї форми ми можемо також перейти у відкриті операції.
Тут у нас будуть відображатись цього разу дві відкриті операції, це є наша накладна та передоплата. Накладну та передоплату ми можемо зіставити або ж виконати вирівнювання. Для цього ми перейдемо в закладку «Співставлення» та натиснемо «Проводити розрахунки за операціями». Ми оберемо нашу накладну та передоплату. Система нас попередить, що це в нас є передоплата. Я натисну «Так» і натисну «Пост». Наші транзакції були зіставлені, тому серед відкритих транзакцій залишилась лише накладна, адже вона була лише частково покрита оплатою. Зараз ми переглянули ручний спосіб, як можна зіставляти транзакції, проте їх також можна зіставляти автоматичним способом за допомогою періодичної операції. Перейдемо на початкову сторінку. І зараз ми розглянемо запити та звіти для розрахунків з клієнтами. Для цього ми знову перейдемо в модуль дебіторської заборгованості. Я згорну всі закладки і натиснемо «Запити та звіти». У нас тут будуть відображатися велика кількість різних запитів та звітів, деякі з них є згруповані, наприклад, по клієнтам. І зараз ми розглянемо для прикладу акт звірки з клієнтом. Даний звіт є також частиною нашої української локалізації, яку ми надаємо. І тут в першу чергу нам необхідно обрати обліковий запис клієнта. Валюта в нас також підтягнулася з картки клієнта. Ми можемо обрати код договору, за яким буде відображатись акт звірки, і нам необхідно встановити початкову та кінцеву дату, в межах якої буде відображатись звіт. Ми встановили дати, тут також є інші параметри, які ми зараз не будемо розглядати. І в системі кожен із звітів ми можемо також сформувати у фоновому режимі, що нам дозволить користуватись системою, не чекаючи, поки звіт буде сформовано. Зараз я просто натисну ОК. Ось такий вигляд у нас може мати звіт. Ми тут будемо бачити загальне сальдо на початок періоду, загальне сальдо на кінець періоду та обороти за відповідними періодами. Окрім цього, кожен із звітів ми можемо експортувати в різних форматах. Зараз ми перейдемо знову на початок і розглянемо інший звіт. Наприклад, розгорнемо рахунки фактури і тут оберемо звіт про операції за рахунками клієнтів.
Тут нам необхідно обрати набір фінансових аналітик, які ми попередньо створили. Проте я тут оберу лише одну фінансову аналітику Main Account, яка відповідає рахункам головної книги, в розрізі яких ми будемо бачити даний звіт. Тут нам також необхідно обрати дати початку та завершення, в межах яких у нас буде відображати звіт. І тут ми можемо обрати тип накладних, які в нас можуть відображати в звіті. Ми можемо вибрати тільки відкриті накладні, а тільки сплачені або обидва варіанти. Я оберу обидва. У нас тут є також записи для додавання, і за допомогою цих записів для додавання ми можемо відфільтрувати наші звіти за певними параметрами, наприклад, за обліковим записом клієнта, за датою або іншими параметрами. Також, як я вже й казала, всі звіти ми можемо сформувати у фоновому режимі. Зараз я просто натисну ОК. Ось такий вигляд у нас може мати даний звіт. Ми тут бачимо інформацію по накладних, яка відображається в розрізі рахунків головної книги. Повернемось на початок. І зараз розглянемо розрахунки з постачальниками. Розрахунки з постачальниками ми можемо також проводити в модулі кредиторської заборгованості, і загалом модулі дебіторської та кредиторської заборгованості є досить схожими та навіть дзеркальними. Відкриємо модуль кредиторської заборгованості. Ми бачимо, що в нас структура модулів кредиторської та дебіторської заборгованості досить схожа. У нас тут є також пункт меню «Постачальники», і ми можемо натиснути на всі постачальники. У нас відкриється довідник всіх постачальників, він також схожий до довідника всіх клієнтів. Якщо я натисну на рахунок постачальника, ми також потрапимо на картку постачальника, і ми бачимо, що вона також схожа до картки клієнта. Ми тут також маємо замовлення на закупівлю, можемо обрати всі замовлення на закупівлю. І замовлення на закупівлю також схожі до замовлень на продаж, і процес роботи з ними є також досить схожим. У нас тут є також податкові накладні, які є частиною української локалізації. У нас тут є також і звичайні накладні, і платежі, де ми також знайдемо журнал платежів постачальників. І принцип роботи з даним журналом такий самий, як і з журналом оплати клієнтів.
У нас тут є також запити та звіти, і в нас є також періодичні операції та різноманітні налаштування, які ми можемо застосувати до цього модуля. В цьому відео ми провели лише короткий огляд базової функціональності для розрахунків з клієнтами та постачальниками. Проте повний функціонал системи є набагато ширшим, і процес проведення розрахунків з клієнтами та постачальниками можна налаштувати насправді по-різному. І якщо вас цікавить більш детальна інформація по системі, звертайтесь, будь ласка, до нас, ми з радістю проведемо вам консультацію.